Доброго дня! Сьогодні з нами на зв'язку Еліна Концева, директорка Визирського центру первинної медико-санітарної допомоги. Вітаю, доброго дня, Еліна Миколаївна.
Доброго дня.
Незважаючи на всі складнощі сьогодення, медицина у громаді розвивається. І ось таке слово, як телемедицина, відомо вже в громаді не в теорії, а на практиці. Розкажіть, будь ласка, про це.
На початку року запровадили телемедичне консультування, тобто у нас є два робочих місця для лікарів сімейної медицини. Дають змогу ці два робочих місця зв'язуватися з телемедичним консультативним центром обласної клінічної лікарні та замовляти консультування вузьких спеціалістів, таких як кардіолога, ендокринолога, також пульмонолога. Ми маємо змогу направляти до них дослідження, які ми проводимо в амбулаторії, електрокардіограми, пульсометрію, загальний аналіз крові і консультуватися щодо своїх пацієнтів для подальшого коректування лікування. І якщо потрібно, то ми можемо направити до вузьких спеціалістів.
Телемедицина та перебої з енергопостачанням – ось це такі реалії нашого дня. Як із цим справляється медицина у громаді, як у цей час організована робота, тому що лікар повинен надати допомогу при любих обставинах.
Ми розуміємо, що людина не завжди може поїхати до обласного клінічного центру. І на сьогодні в нашій амбулаторії працюють при відсутності світла. У нас є генератори, у нас є альтернативне електроспоживання, тобто генератори є і в амбулаторії села Визирка, і в амбулаторії села Першотравневе. І якщо працюють генератори, є наявність інтернету. Тому, в принципі, консультування на сьогодні це не є проблемою. Якщо воно потрібно, то воно буде проведено.
Еліна Миколаївна, деякий час тому ми говорили про аналізатори крові. Це ось таке придбання для медицини Визирської громади. Наскільки це придбання виправдовує себе на практиці, як ви користуєтесь зараз і які можливості це надає медикам громади?
Наразі сьогодні у нас такий непростий час. У нас є біохімічний аналізатор, ми вже замовили, вже у нас є розхідні матеріали, які використовуються для визначення того чи іншого аналізу. Для нас це дуже значимо через те, що дуже багато людей наразі сьогодні не можуть потрапити в лабораторії, а зважаючи на те, що зараз все ж таки зростає і вірусні захворювання, а також дуже багато ускладнень і з боку сечовидільної системи, і з боку серцево-судинної системи, то у нас є змога на сьогодні завдяки цьому біохімічному аналізатору проводити такі біохімічні аналізи, печінкові проби, мочовина, креатинин – це ті аналізи, які нам дають змогу більш, скажімо так, детально побачити ускладнення і адекватно призначити лікування.
А чи є нові придбання у амбулаторії?
У минулому році завдяки фонду Ставніцеру за підтримки Віталія Олеговича Кутателадзе, Олега Джамберовича Кутателадзе придбав нам фонд Ставніцера такий апарат, який дає нам змогу робити більш розгорнуті аналізи, які нам можуть вказувати на ускладнення під час запальних захворювань, ускладнень під час вірусної патології і так далі. Так що на сьогодні ми маємо таку змогу, в нашому центрі є можливість повністю діагностувати те чи інше захворювання. Цей апарат – це імунофлюоресцентний гемоаналізатор, який нам дає змогу, і на сьогодні ми вже закупили, це буде і глікозований гемоглобін ми будемо робити, це те, що потрібно для людей з інсулінзалежним цукровим діабетом, те, що потрібно і робимо один раз на півроку для контролю цукрового діабету.
Знаю, що медицина громади співпрацює із медичними міжнародними організаціями. Які це вносить зміни в організацію медичної допомоги?
На сьогодні у нас є дуже така велика тенденція, що на амбулаторному етапі, тобто сімейні лікарі, будуть займатися лікуванням психічних станів і психологічних станів у пацієнтів, як у нашого населення, так і у військовослужбовців. Але зараз проходить така місія Всесвітньої організації охорони здоров'я, також за підтримки Міністерства охорони здоров'я і Всесвітнього банку. І ми будемо навчатися і навчаємося на сьогодні. Вже проходять низка тренінгів. У нас сьогодні вже навчений один лікар. Лікар, який пройшов навчання по спеціальній програмі mhGAP, яка, в принципі, затверджена Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Тобто зараз геть зовсім інші підходи до лікування психологічних станів у пацієнтів. Нема такого поняття, як призначення зразу імунодепресантів, тобто є алгоритми дії, і завдяки цьому навчанню ми будемо мати змогу надалі проводити людей з такими розладами на протязі великого такого періоду. Також ми пройшли тренінг щодо гендерного насильства в сім'ї. І теж ми маємо таку можливість сьогодні, ми навчаємося, що перший, до кого звертається Людина, жінка з можливим насильством, це буде все ж таки лікар, через те, що довіра до лікаря зараз стає все більше і більше. Дуже така вагома підтримка з боку європейських партнерів, з боку Всесвітньої організації охорони здоров'я через те, що, по-перше, всі ми знаходимося в постійному стресі, сімейні лікарі не є психіатрами, але на сьогодні нас навчають, як ми можемо розрізнити ті чи інші стани, а їх дуже багато, і ми повинні вміти їх розрізняти, і ми повинні вміти адекватно надати психологічну допомогу.
Зараз як ніколи потрібно бути здоровими. Які загрози здоров'ю існують зараз і які ви рекомендуєте заходи профілактики?
Завдяки тому, що в минулі роки ми створили мобільну бригаду, ми мали дуже багато вакцини, і ми проводили таку вакцинальну кампанію за підтримки всіх відділів і місцевої влади в тому числі. Ми створили в громаді колективний імунітет. І на сьогодні у нас немає таких спалахів великих ковіду. І, в принципі, це робота не тільки наша, робота і влади, робота і місцевого населення, їх обізнаність в цьому питанні. І спалахів на сьогодні немає. Ми продовжуємо проводити і бустерну імунізацію, і первинну, і вторинну. На сьогодні у нас є вакцини і Pfizer, є вакцина CoronaVac. На сьогодні також у нас є вакцини, які профілактують розвиток раку шийки матки. Ми проводимо імунізацію для дівчаток. Також у нас на сьогодні є вакцина проти грипу. Ми також запрошуємо всіх охочих прийти до нас і провакцинуватися. І проводимо роботу із рутинної імунізації. Тобто робота з імунізацією у нас проводиться. Завдяки цьому у нас немає ні спалахів, ні таких великих захворювань, тим паче госпіталізації та летальних випадків.
Ну, і наприкінці на часі спитати про плани на новий рік.
В цьому році закінчити всі наші навчання, щоб сформувати наш пакет надання допомоги населенню. Це і паліативна допомога, і ведення туберкульозу, психологічна підтримка населення і надання первинної медичної допомоги. Також ми наступний рік розширюємо наші можливості щодо лабораторної діагностики. І дуже хочеться нам все ж таки запровадити, сподіваюся, що це у нас вийде разом із відділом освіти, з ветеранською організацією, навчання нашого населення щодо профілактування або як себе вести при хронічних захворюваннях. Все ж таки нам хочеться з лікарями, з нашим медичним персоналом домогтися відповідальності не тільки нашої, а й відповідальності нашого населення. Населення повинно розуміти, що вони повинні слідкувати за своїм здоров'ям. Ми можемо тільки допомогти, тобто виконувати всі рекомендації і Не забувати, що саме головне – це здоров'я. І таким чином ми зможемо знизити ризик виникнення ускладнень. На сьогодні ми проводимо повністю інвентаризацію всього нашого задекларованого населення. Просимо людей декларуватися через те, що ми виводимо зараз групи ризику: гіпертонічна хвороба, цукровий діабет. І в наступному році ми будемо запрошувати і контролювати повністю виконання планів лікування, ті, що рекомендовані лікарем, а також будемо рекомендувати додаткові обстеження і будемо намагатися ці обстеження проводити у нас в громаді, для того, щоб люди нікуди не виїжджали, щоб це було зручно для людей, і формуємо, так скажемо, пацієнтоорієнтовану медицину у нас в громаді Визирській.
Дякую за участь у програмі «Здоров'я, здоров'я і здоров'я». Бажаємо і медикам Визирської громади, всім мешканцям громади. І сьогодні з нами на зв'язку була Еліна Концева, директорка Визирського центру первинної медико-санітарної допомоги. До зустрічі!